Будь ласка, зупинись на хвилинку і подивись звернення американського вченого, яке стосується тебе також. Ось воно.
Дехто критикує мене та аллатрівців за нібито апокаліптичні настрої.
Apocalyptic sentiments.
Але така характеристика не відповідає дійсності. Ми активно шукаємо шляхи подолання цієї кризи. На відміну від інших, ми докладаємо максимум зусиль, щоб знайти конструктивні рішення наростаючої загрози.
Escalating threat.
Істинно апокаліптичний підхід демонструють ті, хто або заперечує існування проблеми, або уникає зустрічі з реальністю, чи фаталістично приймає неминучість катастрофи.
Confront reality of catastrophe. Unfortunately,
На жаль, я змушений констатувати, що на даний момент, крім організації «аллатра», ніхто не знає настільки глибоко про причинно-наслідкові зв'язки кліматичних та геодинамічних змін.
ALLATRA.
Це дійсно так.
In our world,
В нашому світі наука розрізнена і залежить від фінансування та економічних або політичних інтересів. І нам, як людству, час визнати це.
It is precisely for this
Саме з цієї причини ми зайшли так глибоко в цикл катастроф.
Cycle of catastrophes.
Якби було інакше, активні заходи щодо запобігання планетарній катастрофі вже б давно проводилися. Як наслідок, реалізація планової дегазації сибірського плюму стикається з серйозними труднощами, а саме з тим, що «аллатра» була визнана небажаною організацією на території Росії.
Most notably,
В результаті єдиних, хто реально прагнув вирішити цю проблему, вигнали з країни. Замість продовження досліджень, ініційованих вченими «аллатра», наукові кола в Росії, представлені такими фахівцями, як, наприклад, Виноградов з Російської академії наук, не роблять зовсім нічого.
Undoubtedly, Russian scientific
Безумовно, в наукових колах Росії є компетентні вчені з необхідною кваліфікацією, які зараз змушені мовчати через колосальний тиск.
pressure. And I will
І далі я поясню чому.
However,
Однак більшість з них спеціалізуються на інших галузях і не вивчали тематику, яка вимагає нашого негайного вирішення.
our immediate attention. So the simply this.
Виникає закономірне питання.
How long
Скільки часу знадобиться для освоєння цієї проблематики з нуля?
Do you esteem
Чи маєте ви, шановні колеги, цей час?
available to you? Do you possess necessary to achieve our mission?
Чи у вас є ці роки? Я утримаюся від цієї відповіді. Якщо внесок наукового співтовариства «аллатра» буде виключено з рівняння про ваше майбутнє, то до якого знаменника ви прийдете?
Reach.
Подумайте про це.
After my
Після мого наочного прикладу з повітряною кулькою, сподіваюся, тепер усім вченим в усьому світі, зокрема і в Росії, і навіть таким, як Виноградов, і маленьким дітям, стало зрозуміло, що якщо не випустити надлишковий тиск із нашої кульки, вона лусне.